Так, друзі, всім доброго дня. Пам'ятаєте, я недавно записував відео про те, що там в мене поганий настрій, через те, що я переживаю за документи, що тут буде далі. Хто, до речі, перший раз на моєму каналі, я тут знаходжусь по U four U, у мене зараз T P S, і я тут два з половиною роки вже проживаю, купив будинок, коротше, знімаю YouTube про те, як я тут все, як я, як я живу в Америці життя. І я недавно записав відео про те, що мені дуже сильно прикро через те, що для того, щоб тут легалізуватися, потрібно звертатися до адвокатів, консультуватися, там попередня консультація, потім платна консультація, потім там консультація після консультації, це все коштує дуже багато грошей. Я розповідав про те, що я дзвонив там до шістьох адвокатів, з ними говорив, і всі вони мене підштовхували на е, платну консультацію, незважаючи навіть на то, що я їм вже, в принципі, на такій попередній консультації пояснюю, яка в мене ситуація. Ситуація в мене не зовсім безвихідна, тобто є варіанти, як можна легалізуватися, але вони, ну, сказали це з таким тоном до мене, що ти запишись на платну консультацію, і ми думаємо, що в тебе все вийде, ми тобі все поможемо, все зробимо. Ти, головне, плати нам, заплати нам свої гроші, там п'ятнадцять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів, я не знаю, там такі захмарні суми, що вони от, коли їх називають, то в них взагалі навіть голос не міняється, тобто для них це привично такі суми. Для мене, наприклад, віддати такі великі суми, це не зовсім привично. І після того, як я записав це то відео, там було дуже багато коментарів, було дуже багато думок, і мені в особисті повідомлення багато хто писав свої історії, які тут вже давно, як вони пробували легалізуватися. Знаєте, послухавши ті всі історії від українців, які тут уже давно хочуть легалізуватися, я сформулював таку нову думку в себе в голові про те, що я, скоріш за все, не готовий е, жертвувати всім, всім це мається на увазі, вкалувати безбожно зранку до ночі для того, щоб легалізуватися. Тому що інакших варіантів, щоб не не ну, хіба грін-карту виграти, да, це, ну, це має бути, має везіння бути таке, що просто капець. Дуже серйозне везіння, тоді так, тоді можна щось таке придумати. А в іншому випадку це політичний притулок, віза робоча і всі інші варіанти, воно коштує дуже-дуже дорого. Навіть якщо ти, уявіть собі, навіть якщо ти дійсно заслуговуєш на якусь одну з тих тип віз, для того, щоб тобі це доказати, тобі реально потрібен адвокат. Тобто я з ким не говорив, хто цим займався, не з адвокатом, а з людьми, вони кажуть, тобі реально потрібен адвокат. Тобто ти, ну, дійсно, да, ти підходиш під критерії, ти такий молодець, ти там YouTube ведеш, наприклад, там, якщо віза талантів, да, все супер, але тобі по-любому потрібен адвокат, тому що без адвоката ти, там є деякі такі нюанси, які ти не зможеш. І мало того, що тобі потрібен просто адвокат, тобі потрібен ще й хороший адвокат, не якийсь там, знаєте, просто балабол. А, а такий адвокат, ну, ви самі розумієте, у якого є відгуки, в якого є там кейси, які він уже успішно завершив, він коштує, такий адвокат коштує дуже великих грошей. І от в мене виникло таке питання в голові. Знаєте, я отак до себе просто спитаюся сам в себе: Володя, а тобі взагалі от воно все треба жити десять-п'ятнадцять років, під час тих десяти-п'ятнадцяти років платити адвокатам, брати кредити на ті, на ті всі документи, на ті всі е, запити, в U S C I S платити. Зараз, наприклад, для того, щоб податись на репароль, якщо я не помиляюся, це коштує тисячу триста п'ятдесят доларів. Просто вдумайтесь, тисячу триста п'ятдесят доларів подати форму на репароль. Це тобто, це, це взагалі як? Типа, це в тебе сім'я з чотирьох людей, і ти маєш заплатити там, не знаю, там скільки там воно виходить, там п'ять тисяч доларів, там більше п'яти тисяч доларів. Ну це, це шалені гроші. Там вже писали, що я дуже багато уваги приділяю тракістам. Ну реально, тут все сходиться до них. Якщо ти тракіст, який їздить, який там не платить за оренду, наприклад, і ти сам живеш, в тебе нема сім'ї, то ти ж, в принципі, ще можеш собі таке дозволити. Але коли ти простий хлопець, який от такий, як я, наприклад, да, ходить там собі на роботу, туди-сюди, сильно там, да, я, я не кажу, що я дійсно, я сильно там не працюю, не вкалую, як тут дехто вкалує дуже жорстко зранку до вечора. Дійсно, я не є там такий трудоголік, в мене, в принципі, все окей, я собі просто спокійно живу, типу, мені, я там не, не женуся дуже сильно за чимось. От, то мені такі суми, вони насправді непідйомні. І виживає тут сильніший. І, наприклад, от люди, які тут давно, українці, такі бивалі мігранти, от, ну, ні для кого не секрет, що в них погане відношення до ю фо юшників. Чому в них погане відношення до ю-шників? Через заздрість. Заздрість звідки береться? Береться звідти, що вони там десять-п'ятнадцять років просто вигризали оту грін-карту, просто, не знаю, там працювали безбожно зранку до ночі, вкалували, а тут, коротше, такі ю фо юшники приїхали і починають тут брати там бенефіти, знімати ютуби, тіктоки про те, що от ми в Америці, все так кльово, все так класно, в нас є всі документи, в нас є work permit, ми здали на C D L, ми працюємо хендіменами. І вони, напевно, заздрять через те, що вони, коли приїхали, вони там перше працювали без work authorization, десь на чорну, десь на прибираннях, десь там на стройках, дуже важко було, за копійки. А ми приїхали, і в нас тут зразу все є, от, типу, в мене вже є будинок, типу, і, напевно, через це. І з одної сторони, типу, їх можна зрозуміти, да? Їх бере заздрість за те, що вони так важко добивалися тої грін-карти, платили адвокатам просто шалені суми і там за п'ятнадцять років добилися того. Я, наприклад, прийшов до висновку, що я не готовий віддати цій країні п'ятнадцять років свого життя і під час цих п'ятнадцяти років просто віддавати всі свої кровні за те, щоб доказати, що я достойний, достойний того, щоб бути частиною цього суспільства американця. Я вважаю, що я достойний бути частиною цього суспільства. Я там, не знаю, знаю англійську мову, там маю якусь, маю якісь навики, там, не веду себе як якесь бидло, знаєте, ну, типу, я думаю, що я з сусідами, зі всіма тут і з американцями абсолютно в нормальних відносинах, так що, але доказувати це е, американській владі я не, ну, так, таким, таким шляхом я не хочу. Знаєте, я, я все-таки, я все рівно е, не міняю свою думку про те, що Америка дійсно класна країна, чудова, тут є можливості, тут можна заробити, ні в одній країні в світі ви не зможете заробляти стільки, скільки в Америці. Я маю на увазі зараз не якихось там люди, зараз мені напишуть, а от я там в Німеччині заробляю стільки-то, або там стільки-то. Да, є, звичайно, випадки, але давайте просто уявимо, що людина без досвіду, без мови, без нічого приїжджає в Німеччину і приїжджає в Америку. Ну, ясно, що вона буде більше заробляти в Америці, тому що тут більші зарплати для простих людей. І Америка дуже класна країна, тут мені дуже сильно подобається. Звичайно, то, що зараз відбувається на вулицях, на вулицях навіть Чикаго, хто дивиться новини, то це просто жах. Лапають навіть громадян Америки без розбора, без всяких там перевірок. І це дійсно правда, це не якісь там вигадки, знаєте, що там все, от, от це все роздувають в ЗМІ і тому подібне. Особисто я цього не бачив, але бачив дуже багато публікацій в різних джерелах, і це насторажує зараз. Тобто, коли була одна адміністрація Байдена, то відношення до людей було одне, тут помінявся президент, і тут зовсім все помінялося. Ну, іде рецесія, багато бізнесів закриваються, все помінялося, тобто це теж мені не дуже сильно, якщо чесно, подобається. На це все от я зважив оці всі за і проти і зрозумів, що, можливо, мені краще буде, якщо я переїду звідси кудись в якусь іншу країну, в якусь недорогу європейську країну. І за рахунок того, що в мене, ну, ще поки що є та робота, яку, на якій я зараз працюю, про яку я вам, ну, я вже казав раніше, що не можу вам нічого розказати про ту роботу, я там підписував документи про нерозголошення. Також то, що в мене є YouTube, то, що в мене там є ще деякі джерела доходу, то я, в принципі, можу нормально себе почувати і в якійсь європейській країні, ну і плюс там, можливо, почати якийсь бізнес чи що, не знаю. Просто я сужу по собі, типу, я в цьому житті побував в багатьох країнах, пожив, не просто побував, а пожив. От я вже казав про це раніше, я жив в Туреччині, в Тунісі і в Домініканській Республіці. От ці три країни мені дуже сильно запам'яталися, тому що це була моя така молодість, це було мені там від дев'ятнадцяти і до, там, здається, до двадцяти чотирьох років. Я отак от жив там в одній країні, то в другій, то в третій, і з Вікою ми їздили, ми були туристичними гідами, ми працювали як туристичні гіди, проводили екскурсію там для людей з країн бившого Совєтського Союзу.
Ми з ними працювали, проводили екскурсії, надавали послуги і там жили, і нам дуже подобалося. І знаєте, зараз я вже в Америці два з половиною роки, мені так хочеться кудись поїхати на відпочинок, навіть в тому, ту саму Домінікану, або в якусь нову країну, наприклад, там в, не знаю, та навіть в Мексику, або десь там в Південну Америку, ну, на континент Південна Америка. Хочеться десь побувати, подорожувати. В Марокко. Я завжди хотів побувати в Марокко, це країна теж в Африці. В Південно-Африканській Республіці теж хотів побувати, кажуть, там зараз дуже сильний розвиток. Я готовий не виїжджати з цієї країни, бути тут, якщо я буду точно впевненим в тому, що мені дадуть документи. Я готовий навіть, не знаю, ну, до десяти років я, я би на це погодився. От мені кажуть: Володя, ти десять років не виїжджаєш з Америки, але через десять років ти получаєш документи. Я би, в принципі, погодився на це. Але коли от зараз я маю можливість там податися на якісь, на якусь візу, і міграційну візу тут в Америці, без жодної гарантії, з кучею витрат, розуміючи, що мені зараз тридцять років, зараз отак от кліпнеш, тобі вже сорок, і там ще раз кліпнеш, тобі вже п'ятдесят, тобто скільки мені взагалі жити лишилося? Ну реально, мені тридцять років, люди живуть там до, до скількох, ну там якось повноцінно, до шістдесяти. Я ще курю айкос, вживаю алкоголь, <laughs> типа, можна до сімдесяти навіть і не дожити, да? Мені там лишилося ще півжиття, вже півжиття прожив. І витрачати іншу половину півжиття, не виїжджати нікуди, не дивитися, що в світі відбувається. Я хочу десь на Мадагаскар попасти, на Мальдіви, ще кудись щось подивитися, коротше, щоб якісь пригоди були в цьому житті. Так зараз оце все взвісив за і проти, я не готовий. А ще раз хочу вам повторитися. Америка мені запала в душу, я її дуже сильно люблю. Дуже сильно люблю цю країну, чесно. Люди, як тут все влаштовано, тут оці розміри, машини великі, дороги великі, великі парковки, все зручно. Амазон приїжджає. Я вчора з Лізою, ми з Лізою говорили дуже довго, і вона щось каже, ми щось говорили про Україну, я завжди, я, ми часто з нею про Україну розмовляємо, я кажу, що в Україні війна, пояснюю їй, що і як, кажу, що там також є діти такі, як ти, і вони в дуже великій небезпеці, я це все розказую. Вона мені каже, тато каже, а в Україні є Хеллоуін? Я кажу, Хеллоуін в Україні, ну, не зовсім, нема. Ну, я їй сказав, що нема, це не наша традиція. От, а потім вона каже, а в Україні є Амазон? Я кажу, нема Амазону. Вона каже, як нема? А як там люди купляють товари? А як там люди то? А як там люди сьо? Я кажу, та отак, їдуть в магазин або замовляють на пошту, на відділення, там в інтернеті, там є інші сайти, але такого як Амазон, що ти сьогодні замовив, тобі через деколи буває таке, що через пару годин привезли, такого нема. І мова навіть не тільки про Амазон, а в загальному будь-які товари, будь-які послуги, все тут є повністю доступно по грошах і по швидкості можна отримати все, що ти захочеш. Тут навіть от деколи, знаєте, я от сижу на маркетплейсі і дивлюся, там продається один товар, ну він в рази дешевше, він все вигідно, його вже можна купити. Я, і мені здається, якщо б це, я побачив цей товар, там, коли тільки приїхав в Америку, я би не думаючи сів в машину і поїхав по нього. Зараз я вже сижу і думаю, блін, це зараз туди їхати, сорок хвилин.
Потім сорок хвилин назад. Але воно все рівно дуже вигідно. Але ти такий думаєш, та ні, я заради цього не поїду. Я вже так трошки, напевно, напевно, що амер-, американізувався. Американці тут теж такі, ну, досить ліниві люди, і в них тут Amazon, з доставки їжі, оце все, все в них взагалі можна з дому взагалі ніколи не виходити, напевно, і тобі все зроблять замість тебе, якщо є гроші, звичайно. Так от, ще вам хочу сказати, що еміграція, легалізація тут, вона можлива. Так, є варіанти дійсно, але це не для всіх доступно. Це доступно для тих, у кого є гроші, у кого є якісь там, може, зв'язки. Ну, більше, напевно, гроші. Якщо є гроші, то ти зробиш тут абсолютно все, що захочеш. Отак от Америка влаштована. Тут е, дуже сильно люди люблять гроші, все зав'язано на грошах. Оці всі новини з оплатами, якщо прийдеться там кожен, кожен рік, я не знаю, подавати по тисячу триста п'ятдесят доларів з людини для того, щоб просто свій статус продовжити, типу така підписка на країну, і не, не бути, і не мати ще гарантії, що тебе не зловлять на вули-, на вулиці, там якісь е, ті міграційні всякі служби і просто не депортують без суда і слідства. Ну, така собі ідея, чесно, така собі. Я вже навіть думаю про то, якщо, допустимо, я буду переїжджати в Європу, е, оце от все, що в мене є, бачите, оце от цілий стенд з інструментами, оці всі інструменти, е, три телевізора в мене, дуже багато техніки, ну, такої не самої, звісно, пральні машинки не буду брати, а такі там кавоварка в мене така досить недешева, хороша. Ну, таке всякі, знаєте, air fryer, там в мене робот-пилосос, Dyson-пилосос, Вікін, там оцей от фен Dyson, оці всі такі техніки. Я думаю, навіть взяти, скооперуватися там ще з двома-трьома сім'ями, хто буде теж виїжджати десь в Європу, напевно, також у них буде дуже, дуже багато всяких речей, і просто е, з-, з-, забити якийсь контейнер один або пів контейнера якогось там морем відправити, щоб було дешевше. Типа якось так. Звісно, да, я знаю, що там треба буде, напевно, мито платити, то все, але я готовий заплатити, тому що ці всі інструменти, блін, я не планую з-, завершувати свою деревообробну кар'єру, і навіть якщо в іншій країні буде, я би все рівно би хотів би цим займатися, чисто, бо мені це просто подобається. Так що ті всі речі, напевно, ну не всі, кон-, звичайно, якісь, ну ці інструменти невеликі, там лобзики, всякі шуруповерти, е, фрезери, типу, я по-любому би хотів з собою забрати. Я вже навіть, в мене такі вже думки були, що буде, якщо я буду виїжджати, і мені треба буде ці всі речі перевозити. Тобто, якщо підвести підсумок, зараз, незважаючи на те, що, от, наприклад, ви, да, тут по U four U у вас є T P S, у вас є work по T P S, це взагалі вам не дає ніяких, як показала от зараз практика за останні там пару місяців, це вам не дає абсолютно ніякої гарантії, то, що вас десь не зловлять і просто не посадять в detention. Мало того, що вас навіть не депортують, просто вас навіть не депортують, вас просто будуть тримати десь там в тюрмі. Вам не дає ніяких гарантій. І оці всі моменти, вони заставляють задуматися. А тобі воно взагалі все це, це от треба. Типа, ну, блін, я не знаю. Я, я, не, я не, не звик, коли до мене отаке, от, знаєте, відношення, отаке якесь скотське. Типу, я, я терпіти не буду І до себе поганого відношення точно до себе терпіти не буду. Неважливо, де це відношення, чи там на роботі, чи от в стосунках, чи в країні, чи будь-де, чи в дружбі якійсь, я не буду ніколи терпіти щось таке. І так само тут терпіти таке відношення до себе я теж не збираюся. Так що ситуація не поміняється, то буду задумуватися вже над тим, як збирати речі. Прозвучало як погроза до Америки. <laughs> Типа, типа зараз якийсь там чиновник такий подивиться, такий: ой, ні-ні-ні, все, він так сильно погрожує, ні, давайте ми йому дамо якісь документи. Ладно, це все жарти. <clears throat> Знаєте, а ще один дуже такий важливий момент, ну це, напевно, то, що я зараз скажу, це, напевно, більше від людини залежить, а не від країни, ну, скоріш за все, але від країни, напевно, і також. Тобто я зустрічав людей, які вже мають свою нерухомість, мають свої будинки, вже багато чого мають, і вони вже в такому віці, ну, там, не знаю, п'ятдесят років, шістдесят років, і вони вже в такому, ще в такому віці дуже важко працюють. Я нічого не маю проти цього, абсолютно. Тобто людям, що подобається, вони то роблять, це все окей. Я просто по собі сужу, то що я би не хотів в такому віці, навіть, не, ну, я би, звісно, не хотів вже та, е, важко працювати десь там на будові або щось робити, навіть якщо ти, це твій власний бізнес, ти все рівно так якби втручаєшся в ці всі моменти і, ну, фізично важко працюєш. Я би не хотів цього. І так як я тут дивлюся, дуже багато людей, може це просто мені такі люди попадалися, може вони якось неправильно свій бізнес налаштували, чи що, може вони якось не думали колись давно про свою, так якби, таку старість, та, може через то. Але як я тут побачив, що люди, і це і американці, і українці, вони, незважаючи скільки їм років, вони далі працюють і важко працюють. Я, наприклад, не хотів би так. У мене от є така мета і взагалі ціль по, по житті уже дуже давно, я не знаю, ще, напевно, з, як мені виповнилось там двадцять років, я завжди думав про те, щоб зробити все так, щоб мені не треба було переживати за фінанси, щоб мені не треба було кудись срочно йти, за чимось гнатися, бігти. Я хочу собі отак от життя побудувати. А тут в Америці, як ви знаєте, тут дуже, дуже швидкий ритм, тут е, час отак от просто, отак от іде. Я думаю, що, можливо, якщо б у мене були зараз уже документи, от якщо б у мене от прямо сьогодні у мене є грін-карта, я, напевно, би задався зараз ціллю швидко назбирати гроші на перший внесок наступної нерухомості, потім через ще деякий час ще до одної нерухомості, ще одної нерухомості, так би просто скуповував би нерухомість потихеньку, там би здавав в оренду, купив би якийсь там шестиквартирний будинок, було багато дуже планів, багато дуже ідей, це все в голові кучу раз прокручувалось, але немає документів, на жаль. Я дуже сильно вам дякую за те, що ви подивилися це відео, були зі мною оцей час, який ви потратили на мене. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, ставте лайки і всім дякую, що були зі мною ще раз.